Дуже часто люди подібні до вередливих таких малих дітей. Вона побачить іграшку і хоче, щоб мама придбала цю іграшку. А мама каже, що не може придбати, тому що ну, не планували, наприклад, і не мають грошей. Може, іграшка дорога. І ось дитина може впасти тоді в істерику. Вона падає на підлогу, б'є руками й ногами, верещить. І мама її піднімає, обнімає, цілує, а дитина відпирається від неї і каже: ти мене не любиш, тому що не хочеш купити іграшку. Але дитина не оціняє, що вона вдягнена завдяки мамі, мамі і татові, що вона живе в квартирі, що за цю квартиру платять за світло, газ, воду. Ну, так подібно буває і з дорослими людьми, коли вони подивляться, що є якась одна забавка, або може навіть не забавка, а одне прагнення, яке Бог має нам задовольнити. І якщо він цього не задовольняє, то тоді людина починає сумніватися, а чи Бог часом любить нас? Може, він нас вже не любить, може, він вже нас покинув. Та чекай!